Привіт, Алюсі! Привіт, Галю! Май, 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 май. Слухай, я така рада, що ти моя накраща подружка. Да. Чого не накрасилася? Так до тебе йшла. Хотіла налякати. Боже, тебе не впізнала з порога, будеш багата. А я тебе впізнала, будеш бідна. Дякую, дякую. Ти про Ірку чула? Шо? Чула про І... Знаєш, з ким її коханець застав? З ким? З чоловіком! О! Як, коханець мав ключ від хати, угу. пішов до неї до хати, відкрив двері, ліг, роздягнувся і чекав на Ірку. А чоловік же ж не поїхав в командіровку. І вони вночі приходять, світла не включають, розбираються і в ліжко, і шпілі вілі тралювали, а той збоку лежить. Боже. Напевно, мав душевну травму. Черепному згову. Знаєш, добре, що ми не такі. Да. Пам'ятаєш, як в мене вчора в телефоні батарея сіла, uh -huh. а мені треба було до свого позвонити uh -huh. а я в тебе телефон взяла і ще не встигла набрати, сказати ало, а він такий, так кохання моє. Любить тебе! Любить тебе, любить. Що може Хенесі вип'єм.